Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ Меду. Е, попрацювали ми трішки на пасіці, обробили бджілок від кліща і вирішив зняти ще таке одне е, інформативне, ну, коротеньке, не коротеньке, як вже буде відео. Е, інформативне стосовно чого. Друзі, розпочали ми, е, розпочали ми якби запис на е, ну, прийом заказу на виготовлення вуликів П П У, які ми виготовляємо. Так, ось бачимо, друзі, такі вулики. Ну, так як тут, наприклад, наявність маємо дно, сто сорок п'ять, триста і криша. Це, друзі, на ці, наприклад, криші ви не дивіться, тому що вони у мене були, ну, це перші якби заливки, перші там невдачі були з заливками. Получалося, ось бачимо як, ну, хто дивиться мої відео, знає. Тут П П У повністю всі, весь цілий, а якби самі фальці, де сідає криша на вулик, їх позагинало або не подоливало, або ще щось. Я їх обрізав, збив з дерева каркас, поставив, все бачимо, цілий сезон криші відстояли, все нормально. Ну, навіщо їх викидати, якщо вони можуть ось так попрацювати і все з ними нормально. Ось, наприклад, зараз покажу, є у нас тут одна така нормальна криша, що, ну, без дерева, без нічого. Ось бачимо. Ну, відразу ж покажу, друзі, що криша не потягнута. Ну, П П У стоїть, бачимо, вулики на сонцю, всі діла. Ось бачимо, вона не зігнута, вона не пішла ні лодочкою, нічим. Криша рівненька. Щоб хтось може буде боятися, що їх поведе і тому подібне. Ось так. Ну, бачимо мінімальний зазор під клейонкою, тому що, ну, це віддуває клейонка. Якщо клейонку забрати, воно ляже рівненько. Да, можливо, якщо вони простоять там п'ять-шість років на сонцю, то чуть-чуть їх і поведе. Але, ну, за сезон з ними нічого не сталося. Так само, наприклад, ось інша криша. Так. Ось так. Ну, все рівненько, все нормально. Е, і так, друзі, відразу скажу по комплектації, по ціні. Тепер озвучую ціну комплектації, бо поки що у нас ще немає е, форми на кормушку, але обов'язково її будемо робити, бо і нам потрібно, щоб кормушка була така верхня, як має бути.
Ну, поки що її немає. І якщо ви там, наприклад, будете замовляти у нас вулики, кормушка обов'язково буде, просто вже кормушка, ціну на кормушку ми озвучимо чуть-чуть пізніше, коли вона буде готова. Хоча б виллється одна, дві, три кормушки, можна буде порахувати, скільки вона повинна коштувати. Тепер поки що ціна буде тільки на такий комплект. Це дно П П У сітчасте, трьохсотий корпус, сто сорок п'ятий корпус, криша. Спереді у нас, зараз покажу, спереді у нас ось такі будуть льоткові загороджувачі на магнітиках. Все нормально, з магнітиками, так воно буде стояти. Ціна, друзі, такого вулика буде тисяча п'ятсот гривень. тисяча п'ятсот гривень, ну це, друзі, скажу відразу, це він не шліфований, не крашений, просто вилятий вулик, облой з нього зрізаний і все. тисяча п'ятсот гривень вулик. Е, потім, друзі, ще одне таке, якби, ну, щоб ви собі знали наперед. Наприклад, якщо ви у нас замовляєте вулики, ми будемо брати п'ятдесят відсотків від замовлення предоплати. Ну, скажімо, якщо ви замовили там десять вуликів, це п'ятнадцять тисяч гривень, получається, коштує десять вуликів. І сім з половиною тисяч гривень відразу потрібно буде зробити завдатку. А остальні, наприклад, іншу суму сім з половиною тисяч можете оплатити або після отримання на пошті, або вже під час, ну, коли я вам віддзвонюся, що вулики готові, я їх буду висилати, то теж від, ну, довідправляєте на карточку, або, кажу, при отриманні на пошті. Чому, друзі, так, як би сказати, будемо брати п'ятдесят відсотків предоплати? Все дуже просто. По-перше, друзі, були у мене вже декілька таких випадків, що я зробив людям, ну, нуклеуси робив, вулики на замовлення робив. Зробив навіть, ну, знайомий пасічник, ми з ним добре знаємось, добре спілкуємось. Зробив йому вулики, подзвонив, що вулики готові, а він каже: вибачай, мені вулики вже не потрібно. Розумієте, ну, і виходить, відтоді я не маю, якби, ні коштів за ці вулики, е- не маю ні, е- ну, ні коштів не маю за ці вулики, і роботу потратив, і, ну, роботу зробив, час потратив, матеріал потратив, е- і потім думаю, що з тими вуликами робити. А так, наприклад, я вже собі якусь, якісь витрати компенсував і вже можу далі думати, що робити, або продавати їх комусь іншому, або залишати ці вулики собі. Так само тут. Наприклад, якщо людина замовила вулики, дала мені п'ятдесят відсотків предоплати, Це вже якби і в її інтересі, щоб вона ці вулики забрала, бо вона за них вже половину суми заплатила. А якщо навіть вона їх не хоче забирати, бо ну там щось не знаю що, ну не, не хоче вона їх забирати. Звичайно, що аванс нікому повертати не будемо. І, скажімо так, я буду якби хоча б якийсь відсоток від цих вуликів я вже дістану, хоча б те саме П П У собі відіб'ю, що я витратив на них. І вже буду думати, звичайно, що з ними далі робити. Е, скажу так, завдаток я можу повернути тільки лише в тому випадку, якщо, як, ну, якщо замовлення не виконане або щось таке в тому роді з моєї вини. Ну, якщо я, наприклад, з моєї вини вулики я людині не відіслав, не відправив і ну, не знаю, що там трапилося, одним словом, з моєї вини вулики не готові, людина свої вулики не дістала, ось тоді, да, тоді я повністю компенсую е, той аванс, який мені людина відправила, і все. Але якщо з моєї сторони все нормально, е, вулики виконані, я віддзвонився, що ну, буду вам відправляти вулики, вони готові і тому подібне, а людина щось там падає на мороз, все, тоді вже то вже не мої проблеми, то вже проблеми замовника. Е, ось такий, друзі, таке інформативне відео. Е, стосовно того, можливо, хтось буде боятися давати мені завдаток або ще щось. Е, друзі, діло ваше, можете боятись, можете не боятись. Ну, але я, наприклад, скажімо так, е, знайти мене легко на Ютубі, будь-де, тому що, ну, хто подивиться мій канал, знімаю я відео не, ну, не перше, друге відео це виставляю. Е, показував минулої зими і перед тим показував, звичайно, е, процес виготовлення вуликів для себе, як я їх робив і тому подібне. Е, тепер можете бачити вулики, як вони виглядають. Тож, ну, як то кажуть, я, наприклад, ну, якщо візьму гроші, то ніде з тими грішми я не скриюся. Чому кажу, буду брати предоплату? Тому що, по-перше, П П У дороге, ну, мені його потрібно за щось закупляти, то П П У. І, по-друге, така, кажу, ситуація, що буду хоча б якось перестрахований, що людина, якщо замовить, то забере ці вулики, а не залишусь я з вуликами своїми і без грошей, а просто нароб, ну, як то кажуть, роботу зроблю, нароблюся і все. Тож такі, друзі, справи. Номер для того, щоб ну, більш детально щось там розпитати про вулики і тому подібне, або написати, або ще щось. нуль дев'яносто вісім шістдесят шість двадцять сім дев'ять один три. Дзвоніть, пишіть, цікавтеся. Вулики вісімрамочні, скажу відразу, на вісім рамок.
Більш додати не маю що. Кому потрібно, дзвоніть, пишіть, будемо, звичайно, що домовлятися. Е, можливо, зробити навіть, можливо, якусь і скидочку на вуликах, якщо людина замовить там, ну, носить таки, досить таки нормальну партію. Ну, можемо вже, скажімо так, щось домовитися, якщо людина там буде замовляти нормальну кількість вуликів. На цьому поки що все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до зустрічі.